Вітаю! Вивчивши особливості часток, сьогодні переходимо до вивчення правил про їхнє написання. І сьогодні поговоримо про одне із правил, тому що про правопис частки не і ні у нас з вами буде окремий урок. Тоді ми з вами будемо опрацьовувати цю орфограму. Отже, сьогоднішня тема стосується п'ятьох часток, які можуть писатися з дефісом і словами, до яких приєднуються, або окремо до слів, з якими приєднуються. Правило не складне. Якщо частки бо, но, то, от таки стоять безпосередньо після слова, з яким пов'язані за змістом, яке повинні виділяти, їх пишуть із цими словами через дефіс. Давайте глянемо на приклади. Я докопаюсь таки до щастя. Докопаюсь таки. Частка таки стоїть після слова, значення якого виділяє. Пишеться з ним через дефіс. Якщо ж ці частки знаходяться перед словом, з яким вони пов'язані, їх пишуть окремо. Приклад. Щастя не шукають, а таки добувають. Якщо б ми переставили частку таки після слова, щастя не шукають, а добувають таки, писалось б це з дефісом. А через те, що ця частка знаходиться перед словом, пишемо окремо. І ще один момент, якщо між словом і цими частками може стояти інше слово, так як, наприклад, в цьому реченні сказав же таки палке слово на захист, тоді всі три слова точно так же будуть писатися окремо, незважаючи на те, що ця частка знаходиться після слова, значення якого посилює, виділяє, підкреслює і так далі. Але не одразу після слова, а їх розділяє ще інше слово. Одразу після слова з дефісом. Якщо є ще одне слово, дефіс зникає. Формотворчі частки, про них говорили минулого уроку, вони складають собою окремий розряд, пишуться завжди з усіма словами, ну, вони можуть приєднуватися, наприклад, б і б не тільки до дієслів, з усіма словами пишуться окремо. Дізнався б, захотів би, хай дотримуються, нехай порадять. Частку ж, ж, це варіанти однієї частки, пишуть від слів окремо. От, але, ну, наприклад, чи ж неповторне можна повторити, але якщо частка ж чи ж є словотворчим компонентом, тобто вона входить до складу іншої частини мови, в такому випадку вона пишеться із словом разом. Теж, авжеж, отож, невже.
От така нескладна сьогодні тема. Звернули увагу на, в принципі, на ті моменти, які знали до цього, але сьогодні якісь моменти дізнаємося, а якісь просто повторюємо. Тому перше завдання практичне. Ви бачите, у нас є скісні рисочки, завдання переписати речення і там на місці скісної риски або поставити, або не поставити дефіс, тому що це стосується першого правила про ті п'ять часток, про які ми з вами сьогодні дізналися. Можна зупинити відео, виписати тільки ці слова, повернутися, перевірити разом із нами. Люди чогось не так от швидко ростуть, як би їм хотілося. Частка «от» приєдналася до слова одразу після нього, і ми з вами розуміємо, що в такому випадку вона повинна писатися з дефісом. Дефіс ми з вами тут якраз і поставили. Друге речення. Чиясь то молодість ясна у двері стукає мої. Далі. Чиясь то. Знову ж таки, після слова, значення якого посилює, підкреслює, виділяє, пишеться з дефісом. Світ мені усміхається тепло, і розлуки немає таки. Знаходиться після слова, безпосередньо після слова, з яким пов'язано, пишемо з дефісом. А я ж таки козацького роду плоду, то й не звик ще потурати на пригоду. А отут інша ситуація. Ми з вами бачимо, що слово «такий» стоїть перед словом, яке повинно підкреслювати, виділяти, таки козацького. В такому випадку частка пишеться із словом окремо. І ми її окремо і написали. Друге завдання. Ви бачите, тут у нас слова, до яких треба додати частки, бо, но, то, от, таки, подумавши, що тут за частка повинна бути. Давай, так, сиди, якби. Я думаю, що ви вже подумки навіть визначили. До торби грамоти додай но. Приєднується одразу після слова, з яким пов'язано, пишеться з дефісом. Ну, у нас дефіс тут уже проставлений, все одно повторюємо правило. Так, далі. Так, то. Тут у нас було так от, а тут у нас буде так то. І знову ж таки пишеться з дефісом. Не так то він діє, як слова сіє. Далі. Сиди. І ще одна частка, яку ми можемо використати.
Це частка бо. Сиди бо, Тетяно. От частка бо якраз тут у нас наказ пом'якшує. Ну, не так, не так він гостро звучить. Сиди, Тетяно, сиди бо, тобто ну, трошки пом'якшується. Тетяно ще зовсім рано. І останнє речення в цьому завданні: посієш якби, то вродиться. І ми з вами сьогодні вже використовували таку частку, ще раз її використаємо. І це у нас частка якби-то. Посієш якби, то вродиться якби-то. І ми ще раз відпрацювали це правило, тобто ще раз запам'ятали, що якщо ці частки бо, ну, то, от таки приєднуються безпосередньо до слова, з яким пов'язані, то пишуться з ним із дефісом. Наступне завдання. Нам треба ці сполучення слів, словосполучення поділити на три колоночки. До першої колонки, якщо ми з вами знімемо скісну рисочку, то це слово повинно писатися разом через дефіс або окремо. Не забуваємо, що минулого уроку першого ми з вами говорили про такі частки, як де, аби, казна, хтозна, будь, не будь, сі і так далі, які слугують словотворчими засобами, утворюють нові слова, займенники або прислівники. Сьогодні в цьому завданні це правило точно так же нам знадобиться. І можна перевірити своє виконання за допомогою ключа. Якщо ви правильно виконали завдання, з останніх букв останніх записаних слів складеться початок вислову Павла Грабовського, українського поета, який закінчується «ще милішою стає». Можна зупинити відео і виконати завдання, а потім повернутися для того, щоб перевірити його. От у нас з вами вже готове завдання разом, через дефіс окремо. Вже визначені буковки останні, в останніх словах, для того, щоб потім склалося от наш, наша фраза ключ. Разом. Дещо перевір. Ми з вами знаємо, що префікс «де» або частка, яка тепер стала префіксом, і словами пишеться разом. Тому ми з вами виписали його саме сюди. Неабиякі фахівці. Є займенник абиякі, частка не пишеться разом, тому що можна замінити синонімом. Що найшляхетніший рід? Коли вивчали ступені порівняння прикметників і прислівників, знаємо, що для того, щоб посилити значення слова, ми можемо додати до найвищ... форми найвищого ступеня порівняння частки що і як. Що найшляхетніший, як найшляхетніший. В цьому випадку вони виступають префіксами, і ми пишемо їх разом. Тому виписали це словосполучення саме сюди. Весна немов би сон. Немов би. Тут частка «б» є частиною слова, і ми пишемо як ніби, немов би. Ми пишемо в всіх словах, в службових словах, в службових частинах мови разом. Чим швидше прийшла.
Тоді, коли ми вивчали прислівники, у нас було схоже слово «чимдуж». Ось. Тут чим швидше. Частка чим, яка є теж префіксом, приєдналася, і ми пишемо це слово разом. З дефісом пишеться частка «небудь», коли-небудь розповім. Частка «бо», сьогодні ми про неї говорили, якщо стоїть, знаходиться безпосередньо після слова, з яким пов'язане. Розкажи бо про своє місто. Тільки но відповів, частка «но», тому що знаходиться після слова, з яким пов'язано. Будь-яка, тому що префікс «будь», колишня частка, пишеться із словами з дефісом. Бозна який, тому що, знову ж таки, частка бозна із частиною слова пишеться з дефісом. І якби то порадила. Ну, сьогодні ми з вами вже про якби то говорили в попередньому буквально завданні, тоді, коли приєднували частки до слів. Знову ж таки, як і бо, розкажи, бо як і тільки но, частка но, і так і то у слові якби то пишеться з дефісом, тому що стоять після слів, з якими поєднані. І окремо. Ми з вами вже знаємо, що якщо якесь інше слово стає у середину форми якогось займенника або якогось іншого слова, то всі слова пишуться окремо. Хто зна й кого не клич. Сполучник «й» розділив займенник хто зна кого, який писався з дефісом. Тепер пишеться окремо. Казна, про яку принаду. Казна, яку писалося з дефісом через префікс казна, але прийменник розділив на три частини, пишеться окремо. Швидше ж, бо відріж. Швидше бо, ось у нас тут, але тут є ще одна частка ж. Де про що згадали. Дещо писалося разом, але прийменник розділив на три частини, все пишеться окремо. Все ж таки це не туман. Все-таки пишеться з дефісом, тому що частка таки приєднується після слова, з яким пов'язана, але тут стала ще одна частка. А ми з вами сьогодні запам'ятали правило, що якщо між часткою зі словом, до якого вона приєднана, стоїть ще одна частка, то всі три слова пишуться окремо. І казна, в якій хащі. Казна, які пишуться з дефісом, але прийменник, тобто інше слово стало всередину цієї форми, і всі три слова пишуться окремо. І якщо ми з вами підкреслили всі літери, бачите, в кінці, то у нас вийшла перша частина цього висловлювання, яке належить перу Павла Грабовського. Рідна мова на чужині ще милішою стає. Якби ми з вами неправильно виконали це завдання, навряд чи б у нас ця фраза вийшла. Якщо у нас все гаразд, значить ми сьогоднішню орфограму засвоїли і повторили ту орфограму, яка нам, нам уже відома.
І ще одне завдання. Утворіть форми умовного і наказового способу дієслів із тексту поезії, використовуючи формотворчі частки. Ось, ми з вами пам'ятаємо, що умовний спосіб утворюється від форм дієслів минулого часу. Чоловічого роду, жіночого, середнього, множини, які представлені. Значить, для того, щоб нам утворити форми умовного способу, нам треба відшукати ті речення, де є дієслова минулого часу. Ну, а дієслова наказового способу, які утворюються за допомогою, утворюються за допомогою часток хай-нехай, вони повинні бути теперішнього або майбутнього часу третьої особи, там, де він або там, де вони. Перше речення. Сади стояли в білому наливі, іскрив зеніт, як вольтова дуга, друге речення з цього тексту. І третє речення, а ми були безсмертні, бо щасливі. Так, стояли, форма минулого часу, іскрив, форма минулого часу, і були, форма минулого часу. Що нам треба зробити? Додати до них частку б або б, зважаючи на те, що це буде за слово. Сади стояли б у білому наливі, іскрив би зеніт, як вольтова дуга, а ми були б безсмертні, бо щасливі. І не забуваємо, що частки б і б із самостійними частинами мови пишуться окремо. А якщо вони знаходяться у складі службових частин мови, як сьогодні, наприклад, слово «немов би» в попередньому завданні, пишуться разом. Стояли б. Чому? Тому що попереднє слово наголосний, були б, тому що у нас минуле слово наголосний, попереднє слово, а іскрив б через те, що попереднє слово на приголосний. Так, наступне речення. І сам на сам зі всесвітом і млистим летить земля із людством на плечі. Летить. Теперішній час. Вона летить, третя особа множини, тому що про землю йдеться. І нам треба додати або частку хай, або частку нехай. І сам на сам зі всесвітом і млистим хай летить земля із людством на плечі, нехай летить земля із людством на плечі, що вам більше до вподоби. Ми утворили форму наказового способу і знаємо, що частки хай і нехай пишуться з усіма словами окремо. І третє речення: приймає цар послів державних. Приймає, що робить в теперішній час він, цар, тобто ось третя особа множини. Точно так же, як в попередньому реченні, ми можемо додати або частку хай, або частку нехай. Хай приймає цар послів державних, або нехай приймає цар послів державних. На сьогодні це вся інформація. Ми з вами дізналися про нову орфограму, про правопис часток. Ось це тільки частина теми про орфограми у частках. І закріпили за допомогою різних практичних завдань написання часток. Будьте уважні, пишіть частки правильно. Сподіваюся, що після сьогоднішнього заняття проблем із орфографією в частках у вас не буде. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.